Друзі, всім привіт! Знаходжуся на ділянці з літньою малиною Глен Емпл. Хочу розповісти, як пройшов цей сезон для нас. Ну і плани трішки на майбутнє. Такий сезон пройшов до дуже-дуже плачевно. У нас, я знімав ролик, малина не вийшла з зими. Вона була вся охоплена дидимелою і кореневою гниллю. З коріння все, все погнило. Ось такі, ось такі пагони діаметром з мізинець, всі повимерзали. І зібрали ми в районі триста п'ятдесят — чотириста кілограмів з восьми радів по сто метрів. Що я думали, це дуже мало. Ми на таке ми надіялися. Цього року малина у нас набагато нижча за минулорічну. Е, на що шпалери у нас тут ось так натягнуто два проводи. Ми думали, будемо все підв'язувати або обмотувати, але до цього не дійшло, оскільки все було, все повимерзало, і ми, як не ремонтантні, натягнули такий канат. І так чудово все, все справилось. Дешево і практично. Цього року буде те саме. Я не знаю, напевно, оці всі минулорічні пагони, на які ми збирали урожай, напевно, цього року ми, напевно, не будемо вирізати. Глянемо весною, що буде, якщо знов вся малина не прокинеться. Зберемо урожай, той, що буде, і шпалера забереться, стовби заберуться, все повикошується і, і плуг. І не знаю, тут якась картопля буде рости, не знаю, пшениця, щось, щось типу того. Підживлюватися, підживлюватися вона не буде в ніякому разі. Можливо, один раз пройдемося Медян Екстра від хвороб. Я так дивлюся, щось тут мені воно зовсім не подобається. Ну, пагони поки що вроді хороші, не видно зморшок на них. Е, насчет бруньки також вроді зелена брунька. І не погано видно. Ну, так, да. Брунька вроді зелена. Все бомба. Ну, це поки що, побачимо все весною. В разі чого, то будемо переносити все. Все ось туди вище, там де у нас шпалера стоїть. Там буде молода посадка. Будемо звідси тікати, оскільки у нас, я сказав, ось там далі за кущами озеро. Тут у нас дуже високий рівень води. Після кожного дощу, після весною сніг, все тає, і у нас тут в бульки води вода стоїть. Цього ми не розчитали, і ось така у нас біда робиться.
Так що звідси плануємо викопати кропивку, яка вискочить з весни, підсадити ось сюди, там де є ті стовпчики, там трішки нарідкувато, подосаджувати ще декілька радочків і ще, можливо, якусь одну ділянку зробити з декілька рядків десь, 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 десь подальше звідси, бо тут щось літнє малині не, не, не йде. Полуничка добре себе почуває, ремонтантна малина також здорово. А от на що літньої все тут дуже плачевно. Якось так. Ну, друзі, всім дякую за увагу. До побачення. Такий нецікавий ролик вийшов, оскільки аби, аби щось зняти, щоб канал не застоювався. Тому всім гарного дня, до побачення.